Виконуємо номер 198 із підручника «Алгебра 7» та 3.40 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. 1 четверта від одного числа дорівнює 2 третіх від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює 66. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одне з чисел х. Нехай одне з чисел х. Тоді друге буде 66 відняти х. Враховуючи те, що 1 четверта від одного числа дорівнює 2 третіх від другого, маємо рівняння. Отже, 1 четверта від одного числа дорівнює 2 третіх від другого. Помножимо 2 третіх на кожне з чисел в дужках. 66 подамо знаменником 1. І 2 третіх множимо на мінус х, буде мінус 2 третіх х. 3 і 66 скорочуємо на 3, 66 ділимо на 3 буде 22. Отже, маємо 44, 2 помножити на 22, відняти 2 третіх х. Перенесемо 2 третіх х у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо до спільного знаменника 3 і 4, спільний знаменник буде 12. Додатково множники 3 і 4. Отримаємо 3 дванадцятих додати 8 дванадцятих. І множимо на спільну буквену частину.
Отримаємо 11 дванадцятих х дорівнює 44. Ну і тепер нам залишається поділити на 11 дванадцятих. Подамо 44 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. 44 і 11 скорочуємо на 11. 11 ділимо на 11 буде 1, 44 ділимо на 11 буде 4. Отримаємо знаменнику 1, чисельнику 4 помножити на 12, маємо 48. Отже, перше число 48, тоді друге 66 відняти 48. Отримаємо 18. Записуємо відповідь 48 і 18. Номер 198 із підручника «Алгебра 7» та 3.40 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.